Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната. Сьогодні я твоя вчителька історії. Цього разу розповідатиму тобі про норманів або людей з півночі, хоча вони куди відоміші під ім'ям вікінги. Їхню популярність у світовій культурі важко переоцінити. З ними малюють комікси, їх зображують у фільмах, про них знімають серіали. Нормани знані як відважні воїни, мореплавці та торговці. І в цьому уроці я тобі розповім, як вони жили, чим займалися, а головне, як вплинули на інші народи та країни Європи у середньовіччі. Отож, хто такі нормани? Норманами називали германські племена, які жили на півночі Європи. Слово «нормани» буквально означає «люди з півночі». Також їх називають вікінгами. Але цей термін частіше використовується до тих, хто брав участь саме у військових походах. Нормани жили на території сучасних Норвегії, Швеції та Данії. Цей регіон має назву Скандинавія. Це холодний регіон, клімат там суворий, з довгою зимою і коротким літом. Я у дитинстві уявляла норманів кремезними чоловіками в рогатих шоломах, які і без зброї можуть налякати своєю зовнішністю. Але насправді все було не так. Таке уявлення про норманів у мене склалося під впливом вже сучасної популярної культури. Насправді ж ці люди були високими на зріст та мали досить кремезну статуру, а їхні шоломи були простими, виготовленими із заліза. Самі нормани любили чистоту та догляд за собою, а також яскраві кольори в одязі. Чоловіки носили довгі туніки з поясами, під якими були широкі штани. Жінки одягали довгі сукні, а поверх цього всього теплі плащі і прикраси. Багато прикрас, оздоблених орнаментами та виготовлених з бронзи, срібла та золота. Маю зізнатися, я обожнюю скандинавські орнаменти з їхніми вузлами, спіралями та переплетеними лініями. Вони просякнуті символізмом та любов'ю до природи. Щодо самої природи Скандинавії, більша частина території норманів є гірською. Родючих земель мало, і на них вирощували переважно ячмінь та овес. Землеробством особливо не позаймаєшся, тому це спонукало норманів до інших занять – тваринництва та рибальства. Чого вистачало норманам, так це лісу та води. Деревина була одним із важливих природних ресурсів, який нормани використовували для будівництва своїх домівок та кораблів. А водяні простори стали не лише джерелом риби, а й шляхами торгівлі, подорожей і військових походів.
Нормани активно торгували хутром, рибою, деревиною, металами та іншими товарами. Встановлювали економічні контакти з різними народами Європи. На своїх кораблях – дракарах долали далекі відстані, легко діставалися європейських узбереж, а також віддалених земель, зокрема Ісландії, Гренландії та навіть Північної Америки. Що ж змушувало людей з півночі покидати рідні домівки та вирушати у далекі подорожі? Насправді, факторів, що впливали на це, було декілька. Перший і дуже важливий – суворі природні умови Скандинавії. Через обмежені ресурси норманам доводилося шукати нові землі, де можна було б оселитися і займатися господарством. Та й населення Скандинавії поступово зростало, тому нормани відправлялися на пошуки нових земель. На узбережжях вже згаданих Ісландії, Гренландії та Північної Америки вони засновували свої поселення. І хоча Північну Америку нормани дуже скоро покинули, але факт залишається фактом. Вони досягли нового континенту раніше за Христофора Колумба, який відкрив його для всієї Європи значно пізніше. До природних умов та зростання населення додавалися і внутрішні суперечки між конунгами, скандинавськими вождями, а також культурні особливості та релігійні переконання. Адже нормани були язичниками і вірили у багатьох богів. Верховним серед них був Одін. За віруваннями, Одін мав велику залу, що зветься Вальгалою, куди після смерті потрапляли хоробрі та віддані своїй справі воїни, що загинули в бою. Розваги у цій залі були достатньо специфічними, але таке уявлення про життя після смерті допомагало з мотивацією вікінгів брати участь у дуже ризикованих воєнних походах, адже найвища нагорода чекала воїна у потойбічному житті. Важливою була і торгівля, бо нормани – це не лише воїни, а й талановиті торговці, тому їхні подорожі не завжди перетворювалися у військові походи. Вони були зацікавлені у налагодженні торгівельних зв'язків з іншими народами та власному економічному зростанні. В такій взаємодії відбувався і культурний обмін. Нормани приносили свої традиції, а також переймали звичаї від інших народів. Але і просте прагнення збагачення через грабунок та природна людська цікавість у відкритті нового теж спонукали норманів сідати у човни та покидати рідну Скандинавію. Отож, дракари на воді. А куди далі? Та будь-куди, куди можна дістатися морем чи річкою. Спершу до малозахищених європейських узбереж. Першими вікінги зустріло східне узбережжя Великої Британії в кінці восьмого століття.
Тоді нормани пограбували та спалили місцевий монастир, забравши здобич. Пізніше вони продовжили здійснювати набіги на ці території і поступово завойовувати ці землі. Власне, з цього і починається період в історії Європи, відомий під назвою «Доба вікінгів» або «Епоха норманів». В цей період різні регіони Європи зазнають значних впливів людей з півночі на свою політику та економіку, і триватиме це все приблизно до середини одинадцятого століття. Що ж робили вікінги у Європі? Торгували, грабували, завойовували, засновували свої поселення. Зокрема, на сході Великої Британії данські вікінги заснували свою територію, яку назвали Денло, або область данського права, бо там, власне, і діяли закони норманів. Одразу скажу, це дуже не сподобалося місцевим королівствам, і вони почали боротьбу з вікінгами. Очолив її король Уесексу Альфред. Йому таки вдалося зупинити просування вікінгів на острові. Поки що. Але Велика Британія не була єдиним пунктом призначення вікінгів. Одночасно з англосаксонськими королівствами гостей з півночі приймала Франкська держава. Велика, багата, розвинена, вона привертала увагу вікінгів. І крім морських узбереж страждали міста і всередині держави, бо вікінги використовували річки як транспортні маршрути. Так, Сеною вони дісталися навіть Парижу у вісімсот сорок п'ятому році. Тодішній правитель західних франків Карл Лисий не зміг стримати вікінгів військовим шляхом, тому довелося домовлятися. І вікінги покинули Париж вже з великим викупом. Правда, ніхто не обіцяв, що вони більше не повернуться. Спойлер, повернулися. І не раз. Однак не Парижем єдиним. Північно-західне узбережжя Західної франкської держави, там, де протікала річка Сена, вікінги поступово завойовували та освоювали. І з цим Західна франкська держава довгий час мала проблеми, доки у дев'ятсот одинадцятому році король Карл третій Простакуватий не уклав договір з лідером цих вікінгів – Ролло. Той присягнув королю на вірність і зобов'язувався захищати ці землі від інших вікінгів, а сам став правителем цього регіону. Тут утворилося герцогство Нормандія, дуже важлива політична одиниця в історії Західної франкської держави, а згодом і Франції. Саме звідси вікінги повернуться до Великої Британії. Вже у наступному столітті герцог Нормандії Вільгельм Завойовник вирушив на завоювання Великої Британії. Місцеві королівства чинили спротив. Однак у тисяча шістдесят шостому році відбулася битва при Гастінгсі, у якій Вільгельм здобув вирішальну перемогу. У тому ж році його коронували. Так розпочалося правління норманів у Англії. А пригоди вікінгів у Європі продовжилися.
У тому ж одинадцятому столітті вони почали активну експансію на півдні Італії, зокрема на острові Сицилія. Звідти нормани вигнали візантійців та згодом створили Сицилійське королівство. Паралельно з цими подіями у самій Скандинавії постають нормандські королівства. Місцева економіка зростала через торгівлю та завоювання, влада скандинавських вождів зміцнювалася. І вони починали об'єднувати землі під своєю рукою. Спочатку централізована влада сформувалася у Данії. Там у десятому столітті Гаральд Синьозубий об'єднав розрізнені племена. Він також прийняв християнство, що зміцнило його зв'язки з іншими державами Європи. Поступово ця релігія поширилася на всю Скандинавію. Наступною була Норвегія. І хоча її об'єднання почалося ще у дев'ятому столітті, але самостійним королівством вона стала вже у першій половині одинадцятого, за правління ще одного Гаральда, але вже суворого. Як бачиш, це було популярне ім'я серед скандинавських королів. До речі, Гаральд Суворий, перед тим, як зайняти свій королівський трон у Норвегії, певний час гостював у Ярослава Мудрого. Останній же одружився з дочкою Олафа Шетконунга, якому на початку одинадцятого століття вдалося об'єднати Швецію в єдину державу. По суті, вся Європа зазнала впливу норманів у більшій чи меншій мірі. Що далеко ходити, через наші з тобою землі проходив воєнно-торговий шлях з варяг у греки. Він зв'язував Скандинавію з Візантією, зокрема і через землі племен східних слов'ян, предків українців. Тут вікінгів називали варягами. Крім економічних та культурних впливів з боку варягів, слов'яни зазнали і політичних. Зокрема, за однією з теорій, нормани вплинули на виникнення Руської держави з центром у Києві. Так звана доба вікінгів або епоха норманів в європейській історії завершилася приблизно у середині одинадцятого століття. І хоча тривала вона недовго у порівнянні з всім середньовіччям, але мала величезний вплив на подальшу долю Європи. Під впливом норманів змінювалися старі та формувалися нові держави, зміцнювалася міжнародна торгівля, поширювалася скандинавська культура. Це також був період великих морських досліджень, відкриттів нових маршрутів для мореплавства та торгівлі. У процесі тісної взаємодії з іншими народами змінювалися і самі нормани. На нових землях вони асимілювалися, а сама Скандинавія поступово християнізувалася, ставши важливою частиною європейської християнської цивілізації з сильними монархіями, що живуть і досі.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.